Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Така в нас ситуація. Рябуха, звісно, цей опорос нам дала. Бачите, ліва нога в неї в крові. І ми бачимо останній сосок лівий. Вона його розідрала навпіл. Я зараз спробую показати, як вона його розідрала. О, рябунечка. Давай, давай, ні, ні. Нервується, бо забрали ми в неї поросят. Ну, закрила вона, не показує. Бачите, нога в крові. Коротше, вона цей сосок розірвала навпіл. Ну, поросятам 32. Зараз, секундочку. Поросятам 32 чи 33 дні, я вже не пам'ятаю точно. Правий сосок, якщо дивитися на неї ззаду, розірваний, забризгали чимось спреєм. Дамо зараз трошечки в їжу їй кормовий антибіотик. Ну і вона нервується, бо поросят від неї забрали. Ну, ми їх хотіли відлучати в кінці тижня, а сьогодні у нас четвер. Четвер? Сьогодні у нас четвер. Ну, повернеться чи ні? От він. От він, бачите? От він розірваний. От він. Бачите, як рвануло його. Ну і вони ж не дадуть зажити тому хвосту. Ну, коротше, відлучили ми поросят. Сьогодні, да, поставили їм залізо. Хотів я в кінці тижня. Засипали в кормушки предстарту. Будуть зараз вони знайомитися з новим приміщенням. Як відбувається відлучення, давайте коротенько скажу. Саме ідеальний варіант відлучення — це коли ми забираємо свиноматку. Тобто поросята менше стресують, вони це для них ну, вони до цієї території звикли і вони набагато менше стресують. Ну, але в даному випадку у нас відлучення відбувається там, тому ми їх переселили туди. Як відбувається відлучення? Поросят ми переносимо в нове приміщення, дезінфікуємо його, перед цим готуємо його до відлучення. По відлученню ми їм ставимо чистого заліза по 2 мл, бровоферан ми даємо. Водичка в них є, вон там водичка, корм в них є, травичку зелену постелили суху. І будуть вони відлучатися. На завтра ми їм поставимо катозал, і цей катозал ми будемо давати їм зо 3, зо 4 дні ну, десь по 1,5 мл. Поставимо їм катозал або оліговіт, подивлюся, я ще подумаю. Подивлюся в наявності, чого більше, чого менше. Кал в них на зараз хороший, ну, але це не показник, тому що будемо бачити, що буде відбуватися далі. Відлучення — це такий найвідповідальніший процес тоді, коли ми Вирощуємо поросят. Ну, на даний час вони будуть звикати до цієї території. Будемо сподіватися, що все в них буде добре. Будуть зараз розвідку всього проводити. Кормушечки засипали ми по відру такому сюди цього предстарту. Я вже говорю, сюди влазить десь кілограм 10, напевно, предстарту. Будемо бачити, як вони будуть себе поводити. Все, з Богом, бажаю вам, щоб у вас таких ситуацій не складалося, бо якщо б нам ще треба було їх годувати, звичайно, нам би прийшлося заклеювати лейкопластирем цей сосок, накладати лейкопластир. Ось, а з нею вона щось така схвильована останнім часом. Це був би процес такий не дуже простий. Ну, а так їм вже більше 30 днів, то ми просто їх відлучили, побризали чимось спреєм. В свиней дуже гарний імунітет на рани, і в неї швиденько все заживе. Але що, про що я говорю, друзі, будемо бачити, чи цей сосок буде робочим, як він заживе. Но різанула вона його навпіл, що є дуже недобре. Ось так. Вподобання, підписка, коментарі. Чи у вас траплялися такі випадки, що свині заднім копитом собі різали соски, і що ви робили в такому випадку? Чи бракували свиней, чи ні, як ви до цього відносились? Ну і все з Богом, Україна переможе. До побачення.